Хвилинку, зараз я дозвоню, бо чомусь нема зображення.
Влас, але я мушу вже заходити.
Зараз, зараз, секунду, вже.
Андрій, скажеш, що голова комісії на колегії? Я лишаю своє рішення. Я за.
Ти би хоч показалося, та, але бачиш, як вже технічні проблеми.
Так. Але сядьте собі. Прошу всіх
Все,
Ти,
сісти.
є? Ми в ефірі?
ти за скільки питань? За всі, за всі питання, так?
Ну там одне.
Е, Одне.
Так, за всі.
Ага, тобто одне питання, знову ж таки, про перейменування, але
Одне.
Все, все, все. Ви вже, ні, чекайте, ви вже є в ефірі.
справжнє. Так чи як?
Ви вже в ефірі.
Так.
Все.
Є ми в
З дода...
Але ми нічого поганого не говоримо.
ефірі?
Ні, уточнення по цьому, по Федаку, що це про батька мова, і додано ще сквер Рондо Бека.
Є. Адо... Рондо Адольфа Бека. Все. Більше ніяких немає. Ми в ефірі?
Давай, ти, ти відкривай насправді, а ми тоді дочекаємося вже кворуму.
Так, друзі, е, колеги, доброго дня. Колеги за, е, добігають е, затори у Львові. Е, Хочу оголос- розпочати засідання постійної комісії культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Я дуже перепрошую, я мушу бігти на засідання колегії, склалась така накладка на продовження засідання колегії. Е, Я е, залишаю е, повноваження ведення комісії за секретарем комісії Андрієм Курочкою. І хочу е, оголосити, що е, дане звернення управління культури про розгляд проекту ухвали про присвоєння назв та імен площам скверам провулку та внесення змін до ухвали Львівської міської ради від тридцятого нуль шостого номер двадцять два нуль один. Я залишу своє рішення пану Андрію, він оголосить, е, так що передаю повноваження. Зараз колеги добіжать і буде продовження комісії.
І ми ставимо на паузу, поки що чекаємо.
Так, так. Я
Так, ну то, то, тобто,
Так.
перепрошую. Так, комісія відкрита, оголошую пере...
ти довела до відео
ну, щоб, так, на паузу.
Паузу, так.
паузу, допоки збереться кворум. Так.
З,
Якщо в Зарудцях є триста з чимось мешканців, тридцять чотири дитини.
е, Друзі, повертаюсь я в роботу, отже, ще колегія не почалася. На порядку денному у нас є один, один проект ухвали про присвоєння назв та імен площам скверам провулкам, провулку та внесення змін до ухвали міської ради від тридцятого нуль шостого двадцять другого року номер двадцять два нуль один та двадцять шостого нуль першого дві тисячі дванадцятого номер одинадцять шістдесят три. Ми минуле засідання комісії перенесли дане питання, адже було питання з приводу допису Кіпіані. По Степану Федаку питання прояснилося, можна так сказати, адже це абсолютно йдеться про іншого Степана Федака. Оксаночка, два слова
Про батька йдеться, про
Та це, так, ми
про батька, та.
батька.
вшановуємо Степана Федака батька, який був меценатом, правником, економістом, який розвивав кооперацію і так далі, і так далі. А Кіпіані писав про його сина, теж Степана Федака, в нього інша біографія, тому тут йде мова про різних людей, а ми
Також хочу додати, що в даному проєкті ухвали є напрацювання так само робочої групи, пропозиція, це пункт один сім. У нас було на обговоренні, ми присвоїмо такому як скверу назву Рондо Адольфа Бека, адже
скверу.
На Богомольця.
Е, на Богомольця, так.
Там є насправді таке рондо заокруглення, є, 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 є ділянка, є дерева, є
Угу.
І прив'язка бека до того.
кущі, можна зробити. І він є, є так, прив'язка, бо він мешкав на вулиці Богомольця колись.
Якщо є запит... немає запитань, є запитання, колеги?
Немає. Чи Кіпіані поінформували про те, що то не той бек?
Немає.
Ой, не той е, Федак.
<laughs> Не той Федак.
Ну, але, але взагалі насправді.
Ні, ні, ну це серйозна історія.
Не знаю.
Але ми, чи ми не, чи ми не переживаємо в назві, насправді?
Е, Дивіться, це так.
Чи нам треба в назві, може, десь оз- означити, що це є батько, чи, чи, чи
Син.
Чи старший, чи, чи по
батько, чи... Та, от питання от єдине, що...
Чому?
батькові його.
Та, старший, так.
Чи, чи нема біди, що якщо хтось не знає, чи десь піднесе до молодшого?
Так.
Щоб воно не провокувало якісь такі всякі речі.
Оце єдине моє питання.
Так, так. Ну тому що це, це серйозна історія. Ми не маємо права
У нас просто,
Може,
легковажити.
в нас нема традиції такої, знаєш, в мові, знаєш, так, то як в Америці, американці мають, так англійці, senior, senior,
старшого, чи як там пише, та, старший молодший.
Сеньор, так.
junior, а тут senior, junior не будеш писати.
Ну, ми вже старшого, але це теж не зрозуміло буде.
І от тому, ну, теж не зрозуміло,
Бо,
Ну, у нас так нема
так.
бо на табличках ми хочемо, щоб це
такої практики, правда?
Степана Федака старшого, а чому ні?
був так, щоб був короткий напис, знаєте, бо якщо багато,
Або Степана
А по
то
Федака батька.
батькові?
Батька.
по батькові.
Так, Федака батька.
Ну, тут, але от, от, от.
А тоді вийде Степана Федака батька.
Чи, чи насправді, кажуть, люди, які зацікавляться, от нехай і копають. Ми, ми свої пояснення маємо, можливо, позитивне.
Так. Так. Так.
А хто не знає, той буде знати і про батька, і про сина. Це теж наша історія. У когось краще біографія, у когось гірше. Можливо, не будемо насправді вже аж так до цього доноситися, так?
А може додати тоді по батькові? Це Степана,
Це завжди нагода знайти, що, дізнатися щось нове.
А де ця вулиця буде?
С І там.
А, це між Дорошенка і Коперніка.
Коперника.
Оцей трам, трамвайна
Ага.
А ти думаєш, люди, які там будуть
зупинка під тим накриття. Вона зараз не має
Та, що зразу площа
цікавитись, вони там будуть
назви.
Весна народів буде до неї якраз.
сильно, вони подивляться, собі загуглять, почитають
До, площа Весни народів
Ну, то, то там і
і...
буде до неї. До, до, там, там, там
не буде так стільки будинків, номерів, щоб ну,
Там взагалі не буде нумерації.
нема номерів, там нема номерів.
то тому не буде і таких сильно інтересів, я думаю. Бо ще якби довга вулиця і
Немає як його.
Ми її назвали вулицю, чи назвали якось там перешийок, чи якось там, воно має назву як вулиця, так?
Провулок там пише.
А, провулок Степана Федака батька, добре.
Провулок в ухвалі є.
Друзі, якщо немає запитань, ставлю даний проект ухвали на голосування, погодити даний проект ухвали. Хто за?
погоджуюсь.
Погодь.
Дякую. Дякую вам
Дякую.
Дякую.
за роботу.
Це напевно наше найближче.
Закриваємо, так?
Так, засідання закрило, закрито. Порядок денний вичерпаний.
Все, йдемо. Кажу, хтось на колегу, хтось на каву.
Юрій Олексійович, <laughs> дякую.
Паркує.
Паркується.
У нас сесія сьогодні буде чи ні? Так я розумію, що тут ще питання, так?
Та як, та буде?
Та буде, буде. В одинадцятій.
Та ніби буде.